Ауді чотири і два дизель. Проект года. Машина куплена була ще вісім місяців назад. І що, що тут з машиною було, ну скажи мені, Саня?
Пизда мотора.
Пизда мотору. чотири і два дизель, БТРовський мотор, Б Т Р, поняв? Ми його все собрали, поставили, блядь. Я поїхав в село, забрав цього дручка, обкатали все як положено, доїхав до Києва. І що случилось? Закипів. Чуть другий раз не настала пізда мотору. Я закипів, оставив тачку на окружній, а сам на таксі приїхав додому. А зараз розкажу, що з нею, що з нею случилося. Глуши. А от на неї колеса. Ну, як любий, блядь, українець, він завжди хоче колеса двадцять перші, а резину повише. Ну ти поняв, да? Щоб типа ями, хуями там об'їжджати, блядь. То ж і саме я зробив. Зараз стоїть тут сорок, покажи, зимній, Nokia. Бачиш, на сорок. Ну я ж, блядь, думаю, то впиздую як на кубіка сорок п'яту, поняв? Результат, пошли покажу. Короче, чуть не настала пизда под крылком. Уже, диви. Ось вже почало витирати. Короче, в итоге е- колеса під сорок п'ять привели до того, що купляв два подкрилка по сто баксів. Це скільки? двісті доларів. Невигодно. Глуши. Вот помпа, да? Оце, бач, помпа. Це ми купили беушну помпу, БУ. Чого ми її купили? Тому що у нас в нашій помпі така ж сама случилася хуйня, як тут. Розламалося і провернувся шестигранник. Просто провернувся шестигранник. Все, і в нас антифриз не качав. Ну це ж, блядь, ваг! Ваг! Це тачка, вона продумана, блядь, її, техно... її, її робили, блядь, там Фердінанд Порше, блядь, вместе з ними всі. Вони поставили дополнительний моторчик. Поняв, який ганяє антифриз? І оце на цьому моторчику, грубо говоря, з включеною печкою, тачка доїхала додому. А кажуть, ваг хуйовий. Огонь, давай. А це Денис, який їбеться.
Який їбеться.
Тому що там, щоб його поставити, там треба зняти трубку, розібрати півтачки, блядь.
Та там, блядь.
От він їбеться, їбеться, ти поняв? І це ми вже з цією тачкою їбемося другий день. Просто знімали помпу і ставили.